Вітаю. Ну, якщо будете дивитися мої відео, ви швидко дізнаєтесь, що ті проблеми, які я підіймаю, це проблеми держави, це проблеми державного управління, корупції, проблеми армії, проблеми адміністрування державних інституцій і міжнародних стосунків. Але сьогодні я хочу спуститися значно нижче. Ні, навіть не на рівень області чи міста. Я хочу спуститися на рівень району. Окремого району, який має назву Троєщина в Києві. Це не через якісь умовні вибори, ще щось. Але ну от трохи задовбало, коли до тещі їдеш, то треба проїхати через вулицю Крайню. Ця вулиця йде через вздовж лісового кладовища. Так от, коли їдеш, в мене стає відчуття, що там так дорога сталася вже, щоб ніхто не розганявся. Ну тому що при швидкості десь в 20 кілометрів на годину можна втратити всю ходову. Але якщо трохи додати там десь 25-30 кілометрів, то це тобі буде коштувати ну, десь 15-18 тисяч гривень. Звідки я знаю? За ремонт? Ну, скажімо так, я тепер досвідчений водій, тому що там ми проїхались не один раз за останній час, і от не дешеве задоволення їздити по вулиці Крайній. Взагалі те, що там зроблено, ну, це ганьба. Може, все ж таки треба відремонтувати цю вулицю? Більше того, ну давайте відверто, з дорогами в Києві взагалі якийсь шлак. Я розумію, що нікому не до цих доріг. Більше того, а зараз все на війну, але все ж таки хочеться, щоб дороги в Києві залишались дорогами. Бо ну, за щось кияни ж сплачують податки і хочуть хоч бачити їх в вигляді тих доріг. Тому, пане Кличко, давайте відверто, я вас не критикував весь час. Більше того, я бачив, що вас критикує Офіс президента і атакує, намагаючись зняти. Я не допомагаю Офісу президента, мені нема сенсу це робити. Більше того, я розумію, що ви не є мій фаворит, але вас обрали кияни. Я не вважаю вас супермером, але я погоджуюсь з тим, що вибір киян я повинен поважати. Так само, як і поважаю вибір українців, які обрали президента Зеленського, якого я вважаю, мабуть, найгіршим президентом під час війни. Але це теж окрема історія. А повертаючись до Києва і до доріг на Троєщині, ну треба ж якось ними займатися. Ні, я розумію, що можна робити все, що завгодно, але коли по цій дорозі не можна проїхати навіть на 20 кілометрів, щоб не вляпатись в щось, щоб не грюкнути ходовою, це вже перебор. Давайте займемось цим питанням.
Я розумію, що є багато інших місць. Ну, наприклад, ще на моїй улюбленій Дарниці, біля Дарницький бульвар 7, там, коли в двір заїжджаєш, відчуття таке, що все залишилося як в 45-му році, коли там бомбардування закінчилося, чи в комусь там, в 44-му, але в будь-якому випадку, ну, може, теж там теж відремонтують дороги. Взагалі з дорогами в Києві дійсно швах. То треба їми займатися. Бо я куди не дивлюся, всюди проблеми. Там метро, яке стоїть, тут дороги. До речі, що з метро? Хочеться дізнатися, коли воно запрацює. Тому що тут розповідають, що воно там запрацює через півроку, через рік, через 5, ніколи. Я б хотів розібратися. До речі, треба, може, зайнятися і цим питанням, але ну, поки не на часі. Подивимось, як буде історія з дорогами. Дивіться, пане Кличко, я розумію, зараз зима. Я розумію, зараз неможливо відремонтувати. Але зима буде не вічна, як і війна. Я би дуже хотів, щоб дороги в Києві стали дорогами, а не напрямками, по яких люди на машинах, на автівках пересуваються з намаганням як менше ушкодити ту машину. Ну, це ж ненормально. У нас дійсно замість доріг зараз напрямки. То, будь ласка, почни з чогось. Можна почати з вулиці Крайньої. Ну, дійсно, тому що там відбувається щось страшне. До речі, кияни, які дивляться це відео, скажіть, будь ласка, а у вас на вулиці які є проблеми? Пишіть в коментарях, які вулиці теж потребують ремонту. Може, тоді хтось в київській адміністрації подивиться і скаже, так, ну треба щось робити. Велика кількість киян не задоволена. Хоча б, якщо ніхто не напише, і всі скажуть, супер, дороги, супер, це Береза тільки незадоволений. Ну що ж, мабуть, буду знов ремонтувати або не їздити по крайній. Але, ну, тоді можна об'їжджати, але навіщо? Тож, треба щось робити. І, до речі, треба якось розібратися з цією історією, тому що ну, завтра будуть мітинги проти того, що в якій безлад на дорогах. А хоча ні, мітинги в нас заборонені. Не можна ж виступати зараз, тому що він... Хоча почекайте, <laughs> але ж я пам'ятаю, що під КМДА постійні мітинги є. Отут мене дуже цікаво. Під Офісом президента мітинг не можна проводити, а під КМДА можна. А чому так? А звідки такі подвійні стандарти? Ну тоді можна ще щось, а там під Верховною Радою теж можна чи не можна? А під Кабміном? Хто дозволив мітинги під КМДА? Мені теж це цікаво. Ні, я розумію, що люди хочуть висловити, але чомусь там їм не забороняють, а під Офісом президента і Кабміном, і Верховною Радою теж. Ну, наприклад, під Верховною Радою давно напрошується мітинг протесту проти хабарників зі «Слуги народу», корупціонерів і всякої мерзоти.
Тому що коли ми знаємо, що, наприклад, гвалтівник Іванісов, хоч і вже і не в «Слузі народу», але він зі «Слугою народу» прийшов в Верховну Раду. І він, як гвалтівник, сидить і далі в Верховній Раді. Ми знаємо, що Одарченко був спойманий на хабарі. До речі, перший «Слуга народу», якого спіймали на криптохабарі. Це респект. В Україні ще такого не було. Війде в історію. В підручниках будуть його згадувати, але не злим тихим словом. Гунько теж хабарник. А Марк, слушайте, ну їх стільки, ну можна втомитися. Тому запитання, може все ж таки щось там провести чи ні? Тоді хтось пояснить, чому під КМДА можна, а під Верховною Радою не можна. В чому різниця? Я хочу знати. І хочу знати, чому влада так спокійно дивиться на те, що відбувається під КМДА. Мабуть, тому що влада все ж таки хоче змінити мера. Дивіться, я теж не проти змінити мера на виборах, на майбутніх виборах. І більше того, я не буду йти на вибори мера. Я це можу сказати. Мені взагалі це, я б сказав, не дуже таке коректне слово, але скажу, дуже вже втомило. Кияни мають право обирати кого хочуть, але саме кияни мають право обирати, а не нам буде розповідати хтось зі «Слуги народу» або Офісу президента, кого ми повинні обрати. А повертаючись до наших питань. Пане Кличко, ну ви ж знаєте, я до вас ставлюся, ну скажімо так, з іронією. Ні, ви великий боксер. До речі, це справді, тут я не сперечаюсь. Але з вулицею Крайньою ви показуєте себе як поганого мера. Давайте щось змінювати. Ви проводите ремонт на вулиці Крайній, а я вам скажу дякую. Це теж непогано, повірте. Я розумію, що ви хочете щось більшого, а більшого не буде. Відремонтуйте дороги в Києві, це буде вже непогано. Почніть ремонтувати їх. Ні, я розумію, що зараз легше там гроші передавати військовим, і це треба робити. До речі, треба, тому що якщо військові не будуть отримувати гроші, то може і дороги не ремонтувати, бо і міст не буде. Але не всі ж гроші передають на військових. Залишається і в місті. І містом треба теж опікуватись. Ну, щоб у нас і проривів не було, бажано, і труби були нормальні, бажано, і вулицю Крайню відремонтуйте, будь ласка. Це необхідно. Це не тільки бажано, це необхідно. Тому що велика кількість людей там їздить і бачить, в якому жахливому стані ця вулиця. Ну, сподіваємось, що мене почують в КМДА. Не впевнений, тому що вони тут чують, тут не чують, таке собі. Але якщо не почують, я почну робити постійні ролики про Київ. І тоді почують. Як в Офісі президента, до речі, де вимушено реагують на мене, хоча їм це теж не дуже подобається. В будь-якому випадку. Давайте так.
Кличко займається дорогами, Зеленський займається країною, кого на що обрали. А Береза показує, де в країні добре, де погано, де в Києві добре, де погано. Так і щось зробимо добре і подолаємо щось погане. З величезним очікуванням ремонту на вулиці Крайній, до речі, якщо на Дарницькому бульварі 7, як заїжджати у двір, теж щось відремонтують, супер. А ви не забувайте підписуватися на цей канал і пишіть в коментарях, все ж таки, де ще треба відремонтувати в Києві дороги. Ну, цікаво. Може, до речі, це допоможе нашим київським депутатам і меру зрозуміти, що треба робити першочергово. І повірте, це буде в плюс всім. І меру, і киянам. Головне, навіть я скажу дякую. Це без жартів. Па-па.